Про оптимізацію діяльності владних установ та зменшення тиску на бізнес будемо говорити з Олексієм Кучером, головою Державної регуляторної служби України. Вітаємо вас.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Отже, пане Олексію, виходить, у нас така ситуація, що тепер будуть контролювати тих, хто раніше контролював бізнес. І якісь є санкції за те, що такі будуть несанкціоновані перевірки?
Ну, насправді, Державна регуляторна служба України і раніше контролювала контролерів, тобто ми контролери контролерів. Але на сьогоднішній день, оскільки все ж таки в нас постановою березня місяцем ще урядом припинено всі планові, позапланові перевірки, контроль наш посилився, оскільки є іноді органи контролю нагляду, які все ж таки перевіряють наших бізнесменів порушення закону. При цьому я хотів би навести декілька цифр, що все ж таки минулого року за 12 місяців було проведено більше 200 тисяч перевірок. На сьогоднішній день ця цифра не сягає навіть 5 тисяч. Сьогодні можна проводити позапланові перевірки, і це лише стосується, коли загрожує життю, здоров'ю, пов'язано з екологією, загрозі держави. Але все ж таки навіть при таких перевірках допускаються певні порушення. Ми, розуміючи, що логічним не є затвердження плану, не можна напружувати наших підприємців, які і так знаходяться в зрозумілих обставинах, тяжких обставинах, це необхідно визнавати, враховуючи активні бойові дії. Ми порушили питання перед Кабінетом міністрів України, щоб не вносити до плану заходів ці перевірки, щоб виключити взагалі на наступний рік і не проводити їх, коли б не завершились військовий стан. З цією активністю ми виступаємо, ми закликаємо, щоб наші бізнесмени звертались до нас у разі, якщо позапланові перевірки, які проводяться, порушують їх права. І такі звернення є, ми одразу виходимо, перевіряємо наші органи контролю і, власне, реагуємо на це, притягуємо їх до відповідальності.
Пане Олексію, от коли ви кажете, що є звернення до вас з приводу неправомірної чи не так проведеної перевірки, то як далі відбувається процес?
Чиновників.
Адже сама перевірка може впливати на ведення бізнесу, і її результати потім теж можуть мати вплив на цей бізнес.
Так, все правильно, але якщо звертається до нас, от я навів цифри, що близько 5 тисяч перевірок було проведено, з них до нас звернулось приблизно до 50 звернень. Можна порахувати, що це скільки? Це 10%, да? Ні, навіть 1%. 1% порушень.
З 5 тисяч, так?
Так, це 1%. Ми провели в свою чергу перевірки, встановили порушення певні, і якщо ми встановлюємо, фіксуємо в своєму акті, притягуємо відповідного чиновника до відповідальності, то ті наслідки, то це вже, власне, є документ, який надає можливість бізнесу, який потерпає від таких порушень, ну, вимагати сатисфакцію або визнавати дії незаконними, які були проведені чиновниками внаслідок такої перевірки.
А ще також відомо, що є така функція, як онлайн-консультації від вас на порталі «Дія». А з якого приводу найчастіше ви консультуєте, які питання вам ставлять?
Так, нещодавно ми започаткували і консультуємо на порталі «Дія», це «Дія Бізнес». Більш всього, мабуть, звертаються з питаннями започаткування бізнесу, ліцензії, дозволи. Це ще один наш напрямок на сьогоднішній день. В нас є дуже багато таких ініціатив важливих, хоча й переведено зараз на період воєнного часу отримання всіх дозволів, ліцензій за деклараціями, це тобто бізнесмену або особі, яка хоче розпочати той чи інший бізнес, їй необхідно лише повідомити про це. Така норма і функція діє на сьогоднішній день, і вона вже може там розпочинати свою діяльність в тому чи іншому напрямку. Але ми дивимось далі. І найближчим часом хочемо переглянути, ми разом з Мінцифрою і з Міністерством економіки подали проект закону, він вже був ухвалений урядом, його передали і зареєстрували в Верховній Раді. І ми хочемо активно переглянути інструменти доступу до ринку. Цей закон називається «Про прискорений перегляд інструментів державного регулювання господарської діяльності». Це дуже цікава така і потужна дерегуляція, яка буде проведена. Вона зафіксована планом відновлення, і ми зараз вже працюємо над цим. Ми скоротимо кількість цих інструментів. Сьогодні їх біля 20. Це біля 20 ми хочемо зробити, що їх було не більше 5. Це, окрім цього, ми хочемо зробити, щоб кількість взагалі ліцензій, дозволів, довідок різних теж була зменшена. Сьогодні це близько тисячі, необхідно в рази зменшувати таку кількість для того, щоб наші бізнесмени могли спокійніше заходити на ринок, працювати там без додаткових обмежень. Ми просуваємось в цьому напрямку, багато чого зроблено. Зараз вже по суті чекаємо від народних депутатів, що вони підтримують нашу таку ініціативу. І вже в 2023 році запрацює така менша кількість дозвільних документів, документів доступу на ринок.
І я думаю, що це точно буде в допомогу нашим підприємцям.
Ну, пане Олексію, ця допомога з боку вашого органу, з боку держави, вона зрозуміло, що пов'язана з воєнними діями, але те, про що ви говорите, та дерегуляція чи надмірна зарегульованість ведення українського бізнесу, вона зменшуватиметься і після перемоги України?
Так, ось саме цей проект закону, про який я щойно розповідав, він якраз і направлений, що всі рішення, які зараз будуть прийняті, вони направлені вже і на сьогоднішній день, і на післявоєнний час. Це необхідно розуміти, тому що сьогодні, ну от я навіть би вам, ви здивуєтесь, зараз, секундочку, я вам навіть зачитаю, яка кількість на сьогоднішній день видів дозвільних документів. Це акти, висновки, декларації, довідки, дозволи, згоди, повідомлення, погодження, посвідчення, ліцензії, підтвердження, рішення, свідоцтва, сертифікати, форми реєстрації, акредитації, сертифікації. Тобто, ви розумієте, да? Ми хочемо, щоб цих документів, це близько 20, те, що я повідомляв. Ми хочемо, щоб їх зменшити і зменшити в рази, не більше 5, щоб це були ліцензії, дозволи, і щоб більшість з них була як на сьогоднішній день діє декларативний принцип, тобто бізнесмен просто повідомляє і заходить на ринок на певну діяльність.
Угу. Зрозуміло. Пане Олексію, спасибі вам.
Що було?
Спасибі. На жаль, час вичерпано. Олексій Кучер, голова Державної регуляторної служби України, був разом з нами.